Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Небесний, Утешителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. І спаси благий душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже,
Христе, створено заступник твій, скоро відвіде з висоти страдаючих рабів твоїх, визволи від недолі мученику Трифоне, моли Бога за нас.
Святий священномученику Харлампіє, святий священномученик,
Святий священномученику Харлампіє, моли Бога за нас.
святий Григорію Ніський, святий Григорію Ніський,
Святий Григорію Ніський, моли Бога за нас.
святий апостоле Симеоне, Роди чудотворний,
Святий апостоле Симеоне, роди чудотворний, моли Бога за нас.
святий великий,
Бога за нас.
святий Іоанне Милостивий, Сергія, Володимира, Леоніда, Катерини, Олександра, болящої Алли,
Оздоров, Господи, болящих дитя, Пошли, Господи, доброго здоров'я, мир, Юрія, болящого, здоров, Господи, болящого Ірини,
болящої Мирослави, Марії, Василія, Олега, Сергія, Івана, Андрія, Назарія, Вероніки, Зоряни, Младинця, Давида, Світлани, Раїси, Анатолія, Андрія, Марії, Віталія, Іри, Андрія, Ольги, Мирона, Ганни, Люби, Великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстаєш і славою нашого Творця насолоджуєшся, а святими мощами
доброго здоров'я Юрія, Степана, Марії, оздоров, Господи, болящого Олександра, пошли, Господи, доброго.
Вельми шановні священники, отці, наші гості, дорогі браття і сестри, кожне село і місто, кожен регіон і народ має свою духовну спадщину, яку залишили у спадок попередні покоління. Нам наші предки залишили цю величну святиню, цей великий собор. Перша згадка про село Страклів, ви знаєте з нашого фільму, датована тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. В тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Ганна Бузина, дружина кременецького підсудка Михайла, бачите, як пов'язано, тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік. Треба було так, угодно було Богу, щоб фундаторка з Кременця побудувала тут храм. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році наші предки принесли хресним ходом велику святиню, велику благодать Божу, мощі святих угодників Божих. Це мощі великих святих дев'ятьох, які за словами, за переказами, за свідченнями навіть наших парафіян, наші парафіяни, може ви отці не знаєте, бачили видіння, що в нашому храмі щоденно звершується служба Божа. І парафіянка наша побачила, що священник, який зараз тут служить, то він є, то його нема на службі. То він предстоїть, то його нема. І служать нібито в храмі цьому люди неземні. Вона каже, що я бачу людей з німбами, тобто святих. І от святі мощі, яких тут зберігаються, щоденно перед престолом Божим моляться за нас, за тих, хто вірить, за тих, хто надіється і сподівається. І одного разу вона мені розповідає, я насмілилась підійти до святого і запитати: Отче, скажи мені, а чому нема нашого священника? І він відповів, що він не може кожний день служити. Він може раз в тиждень чи два-три рази звершувати божественну літургію. І з того часу, як вона мені розповіла це видіння, я сказав, доки буду жити, доки буду служити на цій парафії, я буду щоденно відкривати храм Божий і буду теж молитися. Буду стояти із святими біля них, біля їхніх мощей. І скільки років, підкажіть, я не знаю, скільки років ми вже, у нас відправляється щоденно молебень?
Чотири роки, так? Ми повинні дякувати Богові, заступниці роду християнського, Пресвятій Богородиці. Ми повинні молитись за благочестивих предків наших, які у дуже нелегких умовах. Зараз є автомобілі, крани, є техніка, а тоді такого не було. А вони залишили нам таку святиню. Вони нам залишили заступників, святих угодників Божих. З благословення нашого митрополита Євсевія, з благословення єпископа Нестора, мощі переносяться на три дні. Неділя, понеділок, вівторок ми вертаємось знову у наше рідне місто і знову покладаємо святі мощі на те місце, де вони вже зберігаються, вшановуються і прославляються майже дев'яносто років. Я вітаю вас, шановні браття і сестри, з цією подією, і нехай за молитвами святих угодників Божих Господь дарує всім нам милість свою. Хто чого просить у Бога за молитвами святих, Господи, благослови і допоможи нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава! Слава! Щасливий і вдячний Богові з того, що стою в цьому храмі і маю можливість поклонитися і поцілувати мощі святих. Частинки тих мощів, які зберігаються в вашому храмі, мощі тих святих, більшість з яких є саме мучениками, які десь у певній мірі повторили Христовий подвиг. І думаю, дорогі браття і сестри, а для чого ми живемо на землі? Часом ми дбаємо, вірніше, постійно ми дбаємо за себе, постійно дбаємо за своїх дітей, за свої родини, часом дбаємо за чужих нам людей, дбаємо за храм. Але в цьому полягає наше покликання, щоб не за себе дбати, а за когось. Повірте, дорогі браття і сестри, що попри те, що в сьогоднішній час, що дуже багато людей ходить до храму, ще більше людей залишається вдома. Подивімося, якими великими катастрофами повниться в сьогоднішній час світ. Там море бушує, хвилі із берега знімають цілі міста. Там вулкан вивергається, а там просто людина їде і попадає в автомобільну аварію. І все це настільки жахливо, що, напевно, років сто, двісті, чотириста тому, коли були війни, стільки людей не гинуло в тих війнах, як гине зараз. Саме тому, дорогі браття і сестри, ми, кременчани, Хочемо просити заступництва у цих великих святих апостола, мучеників, святителів, цілителів, щоби і вони своєю молитвою захистили нас, наші сім'ї і родини. Тому ми звертаємося і до вас, дорогі браті і сестри, щоби з розумінням дали нам можливість поклонитися вашим святиням.